Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. Компанія GamePro зробила великий крок у сфері виробництва механічних клавіатур, випустивши нову лінійку механічних клавіатур з найновішими функціями та можливостями. Клавіатури мають преміальні технології в побудові та багато цікавих фішок. Аналогів в цій ціні ви точно не знайдете. Тож у цьому відео ми розглянемо чотири моделі: GamePro M K сто тридцять, M K сто шістдесят W, M K сто сімдесят B, M K сто вісімдесят W, а також набір кейкапів для клавіш K C нуль вісім. Ну що ж, друзі, перед тим як ми розпочнемо оглядати ці механічні клавіатури, попрошу вас зараз натиснути ось такий лайк під цим відео. Обов'язково підписатись на канал Огляд U A та обов'язково підтримати наш збір на виносні антени, які рятують життя нашим пілотам. Обов'язково, друзі, підтримайте цей збір. Посилання в описі під відео.
Всі ці моделі дуже схожі між собою і мають відмінності лише в певних моментах, в розмірі, в наявності додаткових регуляторів та кольорах. Тож для початку розберемо преміальні технології в побудові клавіатур.
Корпус клавіатури виконаний з надійного та якісного А Б С пластику.
Клавіатури отримали по два шумопоглинаючі шари піни ЕВА, які роблять звук від натискання приємним і приглушеним, додаючи глибини і роблячи клавіатуру тихішою. Технологія Gastic Mount, яка наявна в моделях M K сто шістдесят, M K сто сімдесят та M K сто вісімдесят, це додаткові резинки, розміщені на одній з пластин клавіатури, які забезпечують амортизацію і покращують тактильне та аудіальне сприйняття під час використання клавіатури. Ці резинки ізолюють внутрішні компоненти клавіатури від корпусу, що додає комфорту під час друку і робить клавіатуру тихішою. Усі клавіатури GamePro оснащені лінійними перемикачами Outemu Red, які ідеально підходять для швидкого набору тексту та ігрових сесій. Ці перемикачі мають лінійний хід без характерного гучного звуку кліка, що робить їх дуже тихими і максимально швидкими. Головні характеристики перемикачів включають ресурс у п'ятдесят мільйонів натискань, сили натискання сорок п'ять грамів, хід перемикача до спрацювання два міліметри та загальний хід перемикача чотири міліметри.
Це робить їх ідеальним вибором для користувачів, які цінують надійність та швидкість.
Технологія Hot Swap у клавіатурах дозволяє користувачам змінювати механічні перемикачі без необхідності використання паяльника. Замість того, щоб купувати нову клавіатуру у разі поломки свіча, ви можете просто замінити перемикач на нові та продовжувати роботу чи гру. До речі, усі клавіатури мають у комплекті два запасні свічі. Кейкапи клавіатур GamePro виготовлені з високоякісного пластику, що забезпечує їхню довговічність та стійкість до зносу. Заміна ковпачків є простою і швидкою. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
У комплекті до кожної клавіатури йдуть спеціальні ключі для заміни кейкапів та свічів.
До речі, клавіатури мають підсвічування українських літер завдяки технології подвійного лиття кейкапів, що забезпечує чітку і яскраву підсвітку всіх символів. Кожна клавіатура оснащена додатковим комплектом кейкапів, що дозволяє змінювати колір клавіш відповідно до ваших вподобань.
Винятком є лише ем ка сто вісімдесят бе, яка є виключно у чорному кольорі.
А щоб забезпечити ще більш варіацію дизайна клавіатури, бренд GamePro створив додатковий комплект кейкапів помаранчевого кольору кей сі нуль вісім. Досить зручна упаковка, продаються в усіх магазинах. Чудове рішення для яскравої персоналізації своєї клавіатури. Технологія ен кей ар о забезпечує необмежену кількість одночасних натискань клавіш, підвищуючи швидкість та точність вводу. Механічні клавіатури GamePro мають круте ар джі бі підсвічування з понад двадцятьма режимами, що дозволяє користувачам регулювати яскравість, швидкість, колір та режим підсвічування. Це створює неповторну атмосферу під час гри або роботи. Моделі ем ка сто шістдесят, ем ка сто сімдесят та ем ка сто вісімдесят також мають режим підсвічування Equalizer звуку, що дозволяє підсвічуванню реагувати на звуки з вашого пристрою, візуалізуючи музику або інші звукові ефекти яскравими барвами. Це додає інтерактивності та динамічності використанню клавіатури. Так, програмне забезпечення заслуговує окремої уваги. У комплекті до клавіатури йде спеціальний кю ар-код на завантаження цього додатку. Програмне забезпечення дозволяє користувачам змінювати функції будь-яких клавіш і створювати власні макроси, що значно розширює можливості налаштування під індивідуальні потреби. Функція програмування макросів робить ці клавіатури ідеальним вибором для геймерів, які потребують швидкої та точної реакції на натискання. Підключається клавіатура до пристрою за технологією Plug and Play через кабель Type-C ю ес бі. Довжина один і вісім метра. До речі, кабель знімний – ще одна з особливостей, що надає комфортності у використанні.
А тепер трішки детальніше про кожну з них.
GamePro ем ка сто тридцять є компактною механічною клавіатурою форм-фактору шістдесят відсотків. Вона ідеально підходить для тих, хто цінує мінімалізм та портативність. Вона не займає багато місця на робочому столі, що робить її зручною для використання в обмежених просторах або під час подорожей. Попри свою компактність, ем ка сто тридцять оснащена всіма необхідними функціями для комфортного набору тексту та гри.
Особливістю ем ка сто тридцять є ергономічний дизайн та якісний корпус а бе ес пластику, що забезпечує довговічність та надійність даної клавіатури.
Підсвічування ар джі бі з більше ніж дванадцятьма різними режимами дозволяє користувачам налаштувати вигляд клавіатури відповідно до своїх вподобань. Хоча ем ка сто тридцять не має регулятора гучності або мультимедійних кнопок, її компактний розмір і легкість у використанні роблять її чудовим вибором для геймерів і професіоналів, які цінують мобільність. А GamePro ем ка сто шістдесят дабл ю представлена у двох кольорах – чорному та білому. Має форм-фактор сімдесят п'ять відсотків, це збільшений розмір, ніж у ем ка сто тридцять, але все ж таки залишається досить компактною. На корпусі розташований регулятор гучності, у комплекті є додаткові кейкапи, тому остаточний дизайн клавіатури за вами. Усі особливості, що були озвучені раніше, присутні.
GamePro M K сто сімдесят – це клавіатура з форм-фактором дев'яносто п'ять відсотків, яка поєднує в собі переваги повнорозмірної клавіатури. Вона представлена у двох кольорах – чорному та білому, що дозволяє користувачам обрати варіант, який найкраще пасує до вашого робочого простору. Додатковий комплект кейкапів додає можливість змінити дизайн клавіатури, зробивши її абсолютно чорною, білою, розташувати їх шахматкою, тут вже ваша фантазія. Однією з головних переваг M K сто сімдесят є наявність регулятора гучності, що робить її зручною для користувачів, які часто слухають музику або дивляться відео на комп'ютері.
Вбудоване R G B підсвічування з різними стилями та режимами налаштування додає ефективності та привабливості нашій клавіатурі.
До того ж, як і інші клавіатури GamePro M K сто сімдесят має дві шумопоглинаючі шари піни EVA та Gusting Mount, що робить звук від натискання приємним і приглушеним. GamePro M K сто вісімдесят W є механічною клавіатурою з форм-фактором T K L, що означає відсутність цифрового блоку праворуч. Це робить її компактнішою, зберігаючи при цьому всі необхідні функції для комфортної роботи та гри. Однією з головних особливостей M K сто вісімдесят W є наявність регулятора гучності та мультимедійних кнопок, що додає зручності у використанні. Неймовірний дизайн не залишає байдужим ні одного геймера, а для поціновувача класики ця клавіатура є в абсолютно чорному кольорі, і не забуваємо, що ця модель підтримує систему Hot Swap, R G B підсвічування з більше ніж двадцятьма режимами, має два шумопоглинаючі шари піни EVA та Gusting Mount.
Компанія GamePro зробила значний крок уперед, випустивши нову лінійку механічних клавіатур, які забезпечують реально великий функціонал, нові фішки та, що важливо для користувачів, це доступну ціну вони можуть вам запропонувати. Кожна з моделей M K сто тридцять, M K сто шістдесят B, M K сто сімдесят B та M K сто вісімдесят W має свої унікальні особливості, що робить їх чудовим вибором для різних користувачів. Якщо вам цей огляд, друзі, був корисним, натискайте ось такий лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.